Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Україна готувала оборону півтора роки, російські окупанти півроку, результати нашого наступу за півроку і ворожого за 2 дні, пише Вадим Глачук, редактор «Спротиву». Якщо я не помиляюся, 15 мільярдів було виділено на оборону Харківщини. Чому тоді є відео, де росіяни заходять на територію України як на прогулянку? Я писав ще 4 лютого про те, що наступ на Харківщині буде, і наводив кількість сил ворога, але за влада, як завжди, бездіяла. Ще пару таких заходів російських окупантів, як у Харківській області, по 100 квадратних кілометрів за 2 доби, то путіноїди сунуться в Сумську, Чернігівську, Київську, Рівненську, Житомирську і Волинську область одночасно. Неможливо перемогти ворога під керівництвом зрадників. У той же час Тарас Чорновіл підкреслює: оголошено конкурс на пояснення того, що на півночі Харківщини не було взагалі жодної готовності до повторного вторгнення. Ні, це не якісь метафори чи гіперболи. Знаю, від одного позитивного реально пішла рознарядка. Наказали нагадувати всі можливі варіанти відбріхування і апробувати на своїх каналах. Ті, які краще зайдуть українцям, стануть офіційною чи напівофіційною позицією, а авторів чекає винагорода. Звідси всі ті, а нічого страшного не произошло. Росіян заманили в пастку і поповнюємо обмінний фонд. Ворог нічого не захопив, то і так була сіра зона, це вже не заходить. А от до переліку прийнятних, як бачу, влада вже занесла перші дві відмазки. Може, їх більше, але схвалення отримали поки ці. Журналіст Цаплієнко придумав формулу, що причина поразок на Харківщині – це заборона західною зброєю бити по ворожій території, а дозвіл від Британії справу не вирішує. Теза нечесна і нічого не пояснює, особливо того, що наступальні групи вражина формувала вже в отій сірій зоні на нашій землі, а зосередження сил на Білгородщині ворог не допускав. Та й є в нас певні власні засоби ураження, розвідки поза фронтовою в нас нема. Друга відмазка найперше для самого Зеленського: вихваляв еталонні фортифікації біля кордону на Харківщині і для відбиття звинувачень з боку військових про повну відсутність навіть елементарних траншей і мінування. За цією версією нічого зробити під вогнем поблизу кордону було неможливо, тому й не старалися, а укріплення десь є. Вони дуже круті, але далі. Про них ніхто, крім отого Зе, не знає, навіть військові. Непереконливо. Роман Мазуренко з огляду на це все написав влучний допис. Генерала Муженка не допустили до Генштабу оборони України. Генерала Кривоноса, бувшого заступника секретаря РНБО, який захистив аеропорт Жуляни, відсторонили від оборони України. Генерала Марченко, який не дав окупувати Миколаїв і звільнив Миколаївську частину Херсонської області, відсторонили. Романа Дудіна, який захистив Харків від окупації, зараз судять. Романа Червінського, розвідника, при якому пройшло безліч таємних спецоперацій, зараз судять. Проти генерала Павловського відкрите кримінальне слідство. Йде судовий процес.
Заступника Залужного. Майора Чистякова в день народження підірвали гранатою. Залужного, під керівництвом якого звільнено Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Миколаївську, частину Херсонської, частину Запорізької, який затопив третину Чорноморського флоту Росії одним розчерком пера, звільнили. І за ним звільнили ще 16 генералів. Яка багата в нас Україна, що так просто під час такої страшної війни розкидається бойовими генералами. А з ким ти, мій народе, хочеш виграти війну? З Мар'яною Безглуздою, зрадником Арестовичем, який з України, з брехуном Подоляком, політехнологом Яника, з злодієм Кірюшею Тимошенко, з кротом Єрмаком, з Щ Арахамією, з Колею Котлетою, з корабельною сосною Корнієнко, з Каливаном Стехванчуком, зеком Поваризнюком, з Д. Милофановим, з Ж. Брехухою Мосійчук. Хто твої герої? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.